Вітаємо наших слухачів. Сподіваємося, ви усі в безпеці. Розуміємо, що було зранку. Стрімко росте кількість і загиблих, і поранених. На жаль, вже відомо про 7 загиблих у Львові, а також про десятки поранених. І сьогодні ми будемо спілкуватися про ці всі події з очевидцем цього, з Богданом Юрків. Це він був на місці подій, коли це відбулося. Також він керівник секретаріату Європейської солідарності на Львівщині і помічник консультант народного депутата. Пане Богдане, ми вас вітаємо.
Вітаю, на жаль, ранок у Львові сьогодні точно недобрий.
Так, ранок у нас недобре. Розкажіть, будь ласка, що вам вдалося побачити? Ви вмикаєтеся, я бачу, зокрема, з місця подій до нас. Хочемо трошки почути більше деталей від вас, як від очевидця.
Та, на жаль, місце подій – це, власне, сусідній будинок, від якого я проживаю. І зранку, на світанку, комбінована ракетна атака російських окупантів потрапила в цивільні об'єкти у місті Львові, зокрема, пошкоджені цивільні будинки. На жаль, уже є 7 загиблих, більше двох десятків поранених людей. З самого ранку на місці всі сусіди, мешканці довколишніх будинків зібралися, щоб розбирати завали, тому що під завалами були люди. На щастя, вдалося їх там деблокувати і дістати. Також пошкоджені і освітні заклади, це і школа, і діти, які б сьогодні мали йти на уроки. На жаль, цього не зможуть зробити, тому що школа сьогодні пошкоджена, без вікон, багато приміщень і класів пошкоджено. І, власне, так почався ранок у Львові. На місці працюють всі служби, і поліція, і рятувальники, і медики, і комунальні служби вже також працюють.
Скажіть, будь ласка, чи вже завершилась пошуково-рятувальна операція, чи, можливо, ще є люди під завалами?
Станом на зараз мені це вже невідомо, оскільки після того, як прибула поліція, вони попросили вже цивільних мешканців покинути територію. На місці працюють тепер рятувальники і поліція. Але, за словами сусідів, усі жителі, власне, цього будинку, біля якого проживаю я, вже деблоковані і операція рятувальна завершилася. Але є ще одне місце у Львові, де були влучання, там ситуація там мені зараз невідома.
А скажіть таке питання, от люди, які були під завалами, зрозуміло, що вони були в будинку. Чи є десь поблизу укриття, чи воно, можливо, було закрите, чому вони не сховались? Отаке у мене питання, чи, можливо, вони просто знехтували своєю безпекою?
Я думаю, що це було настільки раптово, що після ударів не всі ще, власне, прокинулись, тому що останні тривоги, які були у Львові, вони були без влучань, без биттів, і я думаю, що люди трошки вже більше розслабились. Я думаю, що власне, тому і мешканці були заблоковані, тому що вони не встигли спуститися в укриття або не очікували, що, власне, по таких цивільних об'єктах буде нанесено удар. Також хочу наголосити, укриття, яке тут поруч є, власне, на територію, де є укриття, якраз і потрапили уламки ракет, шахедів і всього того іншого, що летіло від московських окупантів сьогодні на Львів.
Тобто укриття було відкрите, просто деякі люди не встигли спуститися, я вірно розумію?
Не перевіряв, власне, це укриття, але деякі очевидці казали, що частина укриттів були закриті. Власне, пожежа тривала саме там, де й був вхід в укриття, тому сказати точно нічого не можу.
Так, на жаль, я теж чула від багатьох людей, деякі укриття у Львові були закриті, ну але це вже інша тема. Сподіваюся, ми на радіо FM Галичина її більш детальніше обговоримо. Ви казали, сусіди допомагають зараз розбирати уламки рятувальникам і так далі. Ми знаємо, наші українці небайдужі, вони обов'язково підуть і допоможуть. Скажіть, чи треба якась допомога, чи треба, можливо, постраждалим якась допомога, можливо, якісь продукти харчування, чи руки робочі, зокрема, прийти і допомогти розбирати усе?
Продукти і вода вже все є на місці. Наших робочих рук стало вже так багато, що служби попросили звичайних цивільних громадян це місце залишити і передати його фахівцям. Зараз на місці працюють фахівці, рятувальники, і, власне, вони розбирають ці уламки.
Я вас зрозуміла. Пане Богдане, ми вам дякуємо за таку оперативну інформацію, як очевидця. Хочу нашим слухачам наголосити, що Радіо FM Галичина впродовж дня буде вмикати і очевидців, і журналістів з місця подій. Також ми будемо вмикати і офіційних представників, будемо вмикати представників від обласної військової адміністрації. Обов'язково слухайте наш ефір, ми робимо це оперативно, не пропускайте цю інформацію і бережіть себе обов'язково, коли лунає повітряна тривога, не нехтуйте, йдіть в укриття. А якщо ж воно закрите, то повідомляйте владі, обов'язково ми цю тему також, я думаю, обговоримо, бо неодноразово вже про це чула. Отже, Богдан Юрків був у нас в ефірі. Дякуємо вам. До зустрічі.